Акули, дельфіни, черепахи, різноманітні риби віднедавна оселились у відремонтованому підземному переході на Боярці. Зовні звичайна підземка, однак спустившись донизу, опиняєшся в так званому підводному акваріумі.
Вхід – це буде бункер, спускаєшся ти якби вниз і попадаєш в підземний акваріум. Бункер буде ще облаштований такими ілюмінаторами, в яких також можна буде побачити рибок, водорослі, десь там, наприклад, восьміног приліпився до того скла. Ну, щоб настільки це цікаво виглядало і більш реалістично, щоб діти захоплювалися, щоб всім подобалося.
І хоч робота ще не завершена, рівняни від малого до великого у захваті від підводного акваріуму.
Такий ентузіазм. Тим паче, що це красу робить і, напевно, не буде ніхто нічого тут влаштовувати, якісь погроми по цьому вже нас платформу знімають, зробили ремонт, гарненько знімають. Можливо, це людей трохи стримає, не буде цього. Не знаю. Ну, Боярка, Боярка в дуже великому захваті.
Раніше був, він скучний раніше був. Раніше він не такий цікавий був. Мені дуже подобається сама ідея, як намальовано.
Ідея розмалювати підземний перехід виникла у місцевих художників та дизайнерів. Щоб втілити її у життя, активісти прийшли до міського голови. Володимир Хомко забезпечив художників фарбами та харчуванням. На це витратили сімнадцять тисяч гривень. Подібних результатів не очікував навіть очільник міста.
Сказати відверто, я не знав, що так гарно буде. Я, наприклад, я в захваті від цієї спів-, від результатів цієї співпраці. Я їм дуже вдячний, ми подумаємо, як і відзначити. І у нас грандіозні плани на майбутнє. В наступному році наступний перехід, плюс зараз хочемо один будинок розмалювати. Якщо це сподобається, думаю, може ще хтось долучиться, дивлячись вашу передачу. Всі, хто бажає, до нас, ми знайдемо кошти, все, і навіть забезпечимо харчування. Дуже сподіваюся, що ні в кого не підніметься рука отут щось зламати. Дуже сподіваюся. Ми зараз з їхньої ініціативи ще зробимо підсвітку таку світодіодну по краях, щоб це, ну, підкреслити цей малюнок.
Вже за два тижні художники планують завершити свою роботу у підземці, а нові пропозиції, які можуть зробити наше місто яскравішим та кращим, міський голова чекає від усіх охочих рівнян. Катерина Мункач, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.